Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Традиційно у вихідні дні ми намагаємося підсумувати тиждень, що минає. Він ще не завершився, і сьогодні я так бачу по стрічці новин, нас теж очікує низка подій. До ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Я вас вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку, Власта, доброго здоров'я.
Я коли сказала, що сьогодні нас, можливо, теж очікує низка подій, я вже ж мала на увазі візит Володимира Зеленського до Парижу. Вчора Єлисейський палац анонсував його візит. І, наскільки я розумію, туди ж прибуде Дональд Трамп, там відбудеться відкриття собору Паризької Богоматері після реконструкції, з'їдуться приблизно 50 глав держав, от серед них буде Трамп і Зеленський. І я не виключаю, що десь там на полях собору відбудеться їхня зустріч. Ви маєте такі прогнози або такі очікування?
Ну, я вже бачив інформацію, що таки ця зустріч запланована, і вона відбудеться сьогодні ввечері. Це дуже добре. Я вважаю, що зараз іде така правильна, спокійна, хоча й напружена робота відносно налагодження контактів на всіх рівнях. Це важливий момент. Дуже добре, що відбувся зараз візит делегації України до Штатів і відбулися контакти на робочому, скажімо так, але важливому рівні. Це корисно. І зараз, безумовно, ну от, я думаю, що ця зустріч матиме надзвичайно велике значення, і я дуже-дуже хотів би, щоб президент Зеленський, президент Трамп справді почули одне одного, щоб і з нашого боку були абсолютно розумні, реалістичні пропозиції, і щоб президент Трамп, ну, майбутній обраний президент Трамп, на них зреагував відповідним чином. А для цього, і ми вже з вами, власне, про це неодноразово говорили, ці пропозиції мають бути цікавими для адміністрації Трампа. І таких цікавих пропозицій, ми так само про це говорили, є чимало. Отже, питання в задачі, як президент Зеленський їх, так би мовити, подасть. Знаєте, у нас є така народна мудрість, що вміла готувати та не вміла подавати. Так от, питання в тому, щоб нарешті те, що ми вміємо готувати, було і подано належним чином.
Добре, ви сказали, що ви згадали про те, що паралельно відбувається налагодження контактів на всіх рівнях. Я тут, мабуть, згадаю візит української делегації на цьому тижні до Вашингтона і до Флориди, якщо я правильно розумію, де українська делегація, в складі якої був Андрій Єрмак, зустрічалася з представниками команди Трампа. Медіа пишуть, що це був радник з нацбезпеки Майк Волц, також Джей Ді Венс, віце-президент майбутній, і, мабуть, спецпредставник по Україні і Росії Кіт Келлог. Дуже такі, скупі коментарі щодо цих зустрічей, тому що українська сторона говорить, точніше так, медіа, видання «Політіко» з посиланням на джерела з українського боку говорить про те, що українська сторона залишилася задоволеною тим, як усе пройшло. А от критики української влади, ну там або опозиція, або просто критики Андрія Єрмака з цього насміхаються і, мовляв, нічого хорошого, ніщо не вказує, що все пройшло дуже добре. А от як би ви зі свого боку, наскільки це можливо, по тих повідомленнях в медіа охарактеризували цей візит? Про що він свідчить?
Знаєте, я би тут на місці представників влади зробив би дуже просту річ, просто вийшов би до журналістів чи запросив, ну, кількох, там багатьох, не знаю вже як це побудувати, це вже справа комунікаційників, і просто елементарно пояснив, про що говорили, як говорили і так далі, і так далі. Так, звичайно, що не всі теми можна обговорювати, це теж правда. Але дати якусь, ну, більш-менш, ну, нормальну, спокійну інформацію, ну, це ж обов'язок влади, яка у такий спосіб в тому числі звітує про свою роботу перед суспільством. Тому я думаю, що або це відбудеться, може, вже після розмови президентів Зеленського і Трампа, так би мовити, вже узагальнюючи, бо, ну, власне, цей візит, про який ми згадали, він, мені здається, був таким, знаєте, підготовчим до цієї розмови, яка от буде сьогодні. Тому, мабуть, вирішили, що вже краще почекати, поки там домовляться між собою президенти, і тоді вже зробити якусь загальну, більш таку, ну, цікаву, можливо, інформацію для суспільства. Так що почекаємо, я думаю, сьогодні вже до кінця дня ми будемо мати щонайменше якесь уявлення про те, про що говорили.
Паралельно в Росії, яку ви досліджуєте, теж відбувається низка процесів. Минулого тижня, здається, наприкінці минулого тижня російські медіа писали, що там збирають губернаторів і інформаційно готують для них меседжі щодо завершення війни. Ну, можливо, це така планова робота, і, зокрема, і перед виборами в Державну Думу. Але так само на цьому тижні Лавров, глава МЗС Росії, дав інтерв'ю Такеру Карлсону. Мені здається, не випадково, бо Такер Карлсон давно порозсилав їм запити, і російська сторона вирішує, коли, кому і що говорити. Я не буду переказувати, бо це, мабуть, не має сенсу, але якщо коротко, Лавров сказав, що Трамп сильний президент, Зеленський неадекватний, а ми не хочемо війни зі Сполученими Штатами, і тим більше ми не хочемо ядерної війни. Але от, мовляв, як тільки атакамси по нас полетіли, ми тут підготували «Орешник» до запуску. Взагалі, про що свідчить поява цього інтерв'ю, на кого воно спрямоване і які нам з цього висновки варто зробити?
Ну, ви знаєте, відносно Росії, там не тільки інформація про те, що зараз треба готувати народонаселення до завершення війни, там і зараз вже з'являються такі собі натяки на те, що треба думати, що робити, якщо це відбудеться, що ж робити з цією масою неадекватів, які озвірілих неадекватів, які повернуться додому і які вимагатимуть сатисфакції, якої не буде, тому що ситуація в економіці погіршується з кожним днем. І от зараз запускається така, чи може, знаєте, не запускається, але промацується, так би мовити, тема. А якщо нам зараз справді почати говорити про якісь всеосяжні вибори на всіх рівнях, про все і так далі, і так далі, ну, само собою зрозуміло, крім президентських, це ж цар, тут ясно. Так що це теж говорить про те, що, можливо, там десь не виключають такого варіанту. Але тут ви задали інтерв'ю цього воєнного злочинця Лаврова, і тут же паралельно знову акцент на чому? На тому, що ми наступаємо, ми Росія, ми перемагаємо і ми вимагаємо повного задоволення всіх наших апетитів. Ну, власне, якщо проаналізувати це інтерв'ю, до речі, я у себе в Твіттері написав, що діалог двох упирів. Один каже, що США втягнути в конфлікт, частиною якого є Росія. Ну, наприклад, ну, от це ж просто фантастика. Другий каже, що ми ні на кого не нападали. І все це подається відповідному, так би мовити, ключі і соусі. Ну, мовляв, ми відступати не будемо, треба ще один орешник, от ми вам дамо і ще не один. І будемо це робити і в Україні, і в Середземному морі, і де хочете, але все одно у нас вони є. Ну, це брехня, чергова брехня, тут ми нічого нового не маємо. Чергова спроба сказати всім, що ми справедливі, всі остальні нас не люблять, і так далі, і так далі. І, знаєте, таке собі, ну от, їхньою мовою заіскування перед Трампом з надією, що він все ж таки якось врахує інтереси Росії, ну бо загальний підхід все-таки Заходу стає все більш очевидним. Ну, поки що Шольц не дає нам таурусів, але на носі, як кажуть, Фрідріх Мерц, а там ситуація буде інша. Британці і французи вже говорять справді реально про те, що можливі контингенти військ в Україні і так далі, і так далі. Трамп все ж таки, я думаю, і попри всі ті заяви, які роблять його радники, може зробити нестандартний хід, який Росії дуже не сподобається. Отже, тут, мені здається, головна ідея полягала в тому, щоб підтвердити, що ми вимагаємо максимуму, але разом з тим, ну, якщо Трамп хоч частинку цих максималістських речей задовольнить, то і ми скажемо дякуємо і на цьому завершимо. От моя оцінка цього інтерв'ю саме така.
А ми зараз можемо, ну, скажімо так, зрозуміти, а як в Кремлі сприймають Трампа? Бо якогось кривого поганого слова в цьому інтерв'ю Лавров щодо Трампа не озвучив.
Ну, щодо Трампа ні, але ж, бачите, він вилив відро помиїв на Сполучені Штати Америки як такі. Тобто він же ж продовжував казати, що США – це уособлення зла там і тому подібне. Ну, не такими словами, але ж підтекст нам зрозумілий. Так що тут, можливо, справді спроба виокремити поганих <clears throat> американців, які були до того, з певною надією, що Трамп все-таки якось <clears throat> спробує цю погану тенденцію змінити відносно Росії, і Росія до цього готова. Ну, я би сказав, що це такі паси Трампу, ну, щоб він якось почув, що ми, Московія, хочемо і будемо позитивно реагувати, якщо ви відступитеся, якщо ви нам віддасте Україну так, як ми хочемо, от тоді ми з вами будемо жити в дружбі і мирі. Ну, але я думаю, що Трамп такого не зробить.
От ви згадали про контингенти іноземних військових, про що дійсно зараз багато пише західна преса, про те, що ну нібито в політичних колах там і Франції, і Великої Британії точиться розмова, чи не відправити якусь кількість військових до України. Але я тут маю зазначити контекст, в якому ведуться ці розмови. Ці розмови ведуться в контексті, а що як ми заморозимо фронт, і ось цю лінію, заморожену лінію фронту будуть в тому числі контролювати контингенти іноземних військ.
Чи бачите ви ось цю певну тенденцію або навіть тренд, який зберігається протягом тривалого часу, що будь-які переговори, які зараз ведуться в контексті припинення війни, і з американського боку найбільше і найчастіше ми це чуємо, вони ведуться в контексті замороження фронту?
Ну, бачите, власне, це правда, але питання, якого замороження і якого фронту? Оце головний момент. Так, звичайно, що допоки війна має гарячу фазу, нікого тут не буде, це очевидно. Це вже поствоєнне, ну, скажімо так, забезпечення безпеки. І тут ми виходимо на тему значно ширшу і глибшу, ніж просто забезпечення безпеки. Вірніше, зупинки фронту і розміщення контингентів. Ми говоримо про питання безпеки, як безпеки для України. І якщо хтось думає, що цим можна обмежитися, то це величезна, величезна помилка. Обмежитися цим не можна, не можна обмежитися так само обіцянками дати нам зброю. Сьогодні пообіцяли, завтра відмовили. <clears throat> Це вже не працює. І я вважаю, що були дуже правильні, чіткі, хоча й жорсткі заяви нашого МЗС відносно того, що ми на будь-які інші варіанти, крім НАТО, в цьому плані не підемо. Прозвучала так само, пам'ятаєте, кілька тижнів тому назад у Зеленського теза або НАТО, або ядерна зброя. Потім там почали всі спростовувати, але ж теза так само не випадково з'являється. Тому думаю, що ці всі речі справді це вже після того. А щоб це після того наступило, треба отримати сьогодні максимум можливого, розвернути фронт, але в наш бік, тобто щоб росіяни почали відступати, і для цього є всі можливості насправді, якщо ми будемо мати необхідну зброю. І тоді, от коли ситуація дійде до якихось, ну, поки що теоретичних переговорів, поки що про переговори говорити неможливо, а от тоді якраз це буде одним з елементів того, що нам буде максимально потрібно.
Ну, а все-таки, от коли точаться ці розмови про заморозку фронту, то все частіше, я принаймні зі свого боку це бачу, все частіше лунає теза повернення окупованих територій в майбутньому дипломатичним шляхом. І це те, що ми от буквально останній місяць дуже часто чуємо в тій чи іншій формі від західних посадовців або читаємо в пресі з посиланням на слова анонімних західних посадовців, від команди Трампа це лунає. Повернення окупованих територій дипломатичним шляхом в майбутньому. Один український депутат мені сказав, що, переводячи з дипломатичної мови, це означає ніколи. Що ви думаєте про такі перспективи? Наскільки вони можуть бути дійсно реалістичними? Те, перед чим це той факт, перед яким українську сторону дійсно можуть поставити?
Ну, дивіться, власне, це справді ключове питання, і на нього немає прямої і короткої відповіді. Це складне питання. Що, власне, може відбутися? Так, нам зараз треба максимально відсунути фронт і зробити так, щоб те, про що мріє Путін, що він захопиться раз і назавжди, не відбулося. Яким чином? Нам потрібно мати фронт максимально близький до наших міжнародно визнаних кордонів. В разі, якщо це не є можливим, тоді, <clears throat> якщо ми фізично не можемо рухатися далі, у нас не вистачає ні особового складу, ні озброєнь, тоді, скоріш за все, така певна якась лінія, вона сама собою буде визначена. Але що потрібно, щоб це не стало, як каже ваш співрозмовник в Верховній Раді, втратою території назавжди? Для цього потрібно, щоб Україна отримала оті самі гарантії безпеки, про які ми з вами говоримо, і щоб політика Заходу відносно Росії в контексті санкцій, стискування її економіки жодним чином не була згорнута. От якщо, знову ж таки, ну, цей же ж диктатор, він же ж не вічний. І очевидно, що якщо ситуація з російською економікою буде погіршуватися, то в кінцевому рахунку економіка Росії завалиться. Як тільки вона завалюється, завалюється все, все, все інше. Плюс давайте не забувати, що відбувається назовні. Сьогодні Сирія, завтра, дай Боже, Грузія, післязавтра, дай Боже, Крим, післязавтра, дай Боже, Брянськ, умовно я кажу, і так далі. Тобто є речі, які так чи інакше будуть впливати на всю цю ситуацію. Тому ну, все може рухатися дуже-дуже швидко, і остаточних результатів ми сьогодні з вами зафіксувати не зможемо. Але якщо у нас, повторюю ще раз, не буде чим і не буде ким, то тоді, на превеликий жаль, нам доведеться йти на якісь половинчасті рішення, але за умови, якщо ми маємо реальні безпекові гарантії від США, Британії, Франції, ядерних держав, але не типу Будапештського меморандуму, а через укладання реального безпекового договору, не такі, які укладені, а які містять статтю 5 Вашингтонського договору, продовження економічних санкцій проти Росії і підпалювання Росії по всьому її периметру, в тому числі зсередини. От тоді питання про те, як довго протримається Росія, воно стає значно актуальнішим, ніж те, як швидко ми отримаємо все назад.
Слухайте, а про які ви гарантії безпеки говорите, якщо українська влада, коли минуло на початку тижня, так, заявила про те, що від будь-яких альтернатив НАТО Україна відмовляється. А ось була зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО, де було абсолютно чітко сказано про те, що про запрошення України до НАТО зараз не йдеться. Та й взагалі ми зараз маємо посилювати Україну, і Блумберг навіть пише, що НАТО змінює стратегію. Вже тепер головною метою є не перемога України, а просто якомога сильніше посилити, точніше, якомога краще посилити Україну перед можливими переговорами з Росією. То про які ж тоді ви гарантії безпеки говорите?
Власне, а я вам задам з свого боку питання, а що таке НАТО? Ну так, риторично. НАТО,
Це гарантії безпеки? Це гарантії безпеки?
а від кого?
Від всіх країн Альянсу.
Ну, а тоді наступне питання. А ви думаєте, що нас зможе реально захистити Словенія?
Ні, звісно, першу скрипку в НАТО вже ж грають Сполучені Штати, мені здається.
Наприклад, країна Альянсу чи Чорногорія? А може Чорногорія, наприклад. Правда, ми будемо щасливі, що нас ці дві країни балканські почнуть захищати від російської агресії. Бо йдеться насправді про що? Йдеться про те, що нас і будь-яких членів Альянсу захищають три ядерних країни цього Альянсу: США, Франція, Німеччина, Британія. І плюс Німеччина як потужна країна, хоча, правда, Бундесвер зараз в такому стані, що він, дай Боже, себе захистив. Тому насправді йдеться про ці три ключові країни. І якщо ми маємо від цих трьох країн реальні, а повторю ще раз, реальні гарантії безпеки, що в разі нападу Росії ці три країни вступають в війну на нашому боці, то нам в даному прямому контексті не так уже й потрібна формальна участь в НАТО, ну до того моменту, поки ми не пройдемо весь цей шлях. Бо реально нам потрібні саме ці три країни, як наші гарантори. Саме тому вони підписували Будапештський меморандум. Розумієте? Ну, Франція приєдналася пізніше. Бо саме це означає гарантії реально. А всі інші країни входять в НАТО для того, щоб отримати ці три гарантії, і не більше. Ось в чому суть самого блоку НАТО, якщо вже бути максимально цинічним.
Добре, ви вже кілька разів повторили словосполучення «реальні гарантії безпеки». Я не можу не згадати, що від літа 23-го, коли відбувся саміт НАТО у Вільнюсі, Україна підписала з десяток документів, яких Офіс президента називає гарантіями безпеки зі Сполученими Штатами, з Францією, Британією. То виходить, все це не реальні гарантії безпеки, нам просто кажуть, що це гарантії безпеки.
Ну, це ми з вами теж про це, власне, говорили. Це угоди про військову допомогу.
Це дуже, це дуже добре, що ми маємо тепер, ну, якісь щонайменше орієнтири в тому, як нам будуть допомагати наші партнери у військовій сфері. Але це не є гарантіями безпеки. Це зрозуміло, по-моєму, навіть студенту першого курсу. Тому, якщо ми говоримо про реальні гарантії, то це саме гарантії, в яких договорах, про які написано, що США в разі атаки, в разі, скажімо так, агресії Російської Федерації проти України безпосередньо беруть участь в захисті територіальної цілісності Української держави. Крапка. Чи щось в такому ж дусі. От що таке реальна гарантія. А те, що вам написано, що ми зберемося для того, щоб подумати, що робити, ми вам дамо багато озброєння, ми вам будемо давати фінансову підтримку, знову ж таки, в разі, якщо на це будуть гроші. Там же ж теж в угоді США написано в рамках фінансових можливостей. Сьогодні є можливості, прекрасно, а завтра їх немає. Ну що ж, ну так сталося, вибачайте. Це буде, це, розумієте, всі ці речі, це якраз варіанти оцього Будапештського меморандуму. Ну буде, буде, а не буде, не буде. А нам треба зовсім інше.
Отже, якщо підійти до того, з чого ми починали розмову, сьогодні Володимир Зеленський і Дональд Трамп мають зустрітися в Парижі. Головна мета чи завдання для Володимира Зеленського – переконати Дональда Трампа дати Україні реальні гарантії безпеки, а тоді можна говорити про якусь теоретичну заморозку.
Ну, якщо коротко, то так. Без гарантій безпеки жодних інших варіантів у нас немає, як тільки продовжувати воювати, бо в іншому випадку це буде Мінськ-3 в чистому вигляді, і ми отримаємо російську агресію невдовзі. Ну, бо якщо Лавров доходить до такого цинізму, що він обіцяє нам гарантії з боку Росії, а перед цим в ці 30-ті роковини Будапештського меморандуму Захарова видає заяву про те, що ми вам нічого не обіцяли, ну то про що ми можемо говорити?
Я вам дуже дякую. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Тих, хто буде нас дивитися в Ютубі, я закликаю лишати також свої запитання. Ми бачимо, що Володимир Станіславович дуже популярний гість в Ютубі. Вас багато дивляться, люблять, тому лишайте питання, будемо в наступних ефірах озвучувати. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.